Друзі, вітаю! У нас нове надходження. Це B M W триста тридцять п'ять з об'ємом двигуна три нуль бензин. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Адаптивна оптика. Ось такі чудові дев'ятнадцять диски. Автомобіль має вид на М-обвісах. Давайте глянемо, що у нас по салону. Автомобіль має безключовий доступ, повний електросклопакет, автосвітло, також є пам'ять водійського сидіння та електропривод передніх сидінь. Також є підкермові пелюстки, автосвітло, автодощ, мультикермо. Ось така мультимедіа даного автомобіля, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль у нас на автоматі, в дуже чудовому стані. Авто емоція. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ви можете придбати його в кредит, лізинг, за готівку та безготівковий розрахунок. Чекаємо вас за адресою вулиця Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS».